Привіт! Я інформаційний порадник щодо особливостей написання мотиваційного листа. Одним із критеріїв вступу у дві тисячі двадцять п'ятому році є мотиваційний лист. Це документ, що складається і подається вступником до закладу фахової передвищої освіти, у якому пояснюються причини, через які вступник вважає себе найкращим кандидатом для вступу на відповідну спеціальність у закладі. Метою мотиваційного листа є розповідь про себе, свої сильні сторони, дати краще уявлення про власну особистість. Адже часто саме за цими критеріями відбирають кандидатів, тому грамотно написаний мотиваційний лист є досить суттєвою перевагою. Перед написанням мотиваційного листа потрібно відповісти на декілька запитань для себе. Як і чому вас зацікавила обрана спеціальність і заклад освіти? Як ви можете продемонструвати свою цікавість? Чому ви обрали саме цей заклад освіти? Які кар'єрні перспективи ви розглядаєте у майбутньому? Якими навичками і персональними якостями ви володієте? І які ваші досягнення та досвід? Як ви проявляєте сильні сторони своєї особистості в житті? Мотиваційний лист повинен відповідати формальним вимогам, що ставляться до ділових листів. По-перше, зміст повинен бути лаконічним. Повинна бути чітка структура, яка спростить прочитання листа. Неприпустимість емоцій, тобто лист не повинен мати емоційного відтінку, але стриманість, розважливість, серйозність і практичність є обов'язковими. Простота у викладі, яка дасть адресату можливість швидко зрозуміти зміст прочитаного, і неприпустима наявність орфографічних і стилістичних помилок. Мотиваційний лист складається з основних частин, таких як шапка, звертання, вступ, основна частина і заключна частина. У шапці вказуємо адресата листа та його адресанта. Починаємо з шанобливого звернення до особи, яка читатиме лист. У вступі пояснюємо, чому ви саме обрали даний заклад, в якому будете навчатися. В основній частині викладаємо свою точку зору, власні думки, наводимо аргументи, що цікавить в обраній програмі і ким ви себе бачите в майбутньому, та чим коледж може вам в цьому допомогти. І заключна частина.
Це підсумок, який складається з двох-трьох речень, які мають підтверджувати готовність вступника навчатися і вказують на його впевненість у правильному виборі освітньої програми. Дякуємо за увагу!